Привіт, ви на каналі Рибацька лабораторія. Сьогодні ми поговоримо про бомбарди, цікаву та універсальну снасть, відому також як збіруліно. Бомбарда є видом оснащення, яке дозволяє ловити різноманітну рибу завдяки головному елементу поплавку, що має форму витягнутого яйця з тонкою трубочкою по осі. Існує три основних види бомбард: плаваючі, які призначені для лову на поверхні води, повільно тонучі, що дозволяють ловити на певній глибині, і швидко тонучі, які допомагають проводити легкі приманки поблизу дна. Вага бомбард варіюється від 2 до 25 грамів. Для використання бомбард найчастіше застосовують м'які вудилища параболічного ладу довжиною 3 до 6 метрів із тестом від 25 до 60 грамів. Проте це не означає, що інші снасті не підійдуть. Наприклад, спінінги повільного ладу або телескопічні вудилища у вказаних тестових рамках також чудово справляються із цим завданням. Бомбарда має класичний алгоритм оснащення, який можна змінювати, замінюючи поплавки, поводки чи приманки. Зазвичай використовується безінерційна котушка середнього розміру з фрикціоном. Ліска або шнур діаметром від 0,2 до 0,3 мм і довжиною не менше 100 метрів оснащуються бомбардою, рух якої обмежують стопором. Потім додається блок вертлюжків, демпферна бусина перед вузлом і застібка, до якої кріпиться поводок із приманками. Приманки можуть бути як живі, хробаки, опариш, перловка, так і штучні – воблери, блешні, мушки. Наприклад, для лову червоноперки чи чехоні використовують плаваючі бомбарди, а для хижака, такого як жерех, окунь чи форель, повільно тонучі. Для донної риби, як от сом чи судак, підходять швидко тонучі бомбарди. Кілька порад. Довжина поводка залежить від виду риби. Наприклад, для щуки достатньо тонкого металевого поводка довжиною 30 см, а форелі потрібно не менше 1,5 метра. Як ловити на бомбарду? Спершу оберіть перспективне місце, закиньте снасть, дайте приманці опуститися на потрібну глибину, стабілізуйте поплавок і починайте проводку. Використовуйте різні техніки – джиг, твічинг, ривкові рухи вудилищем чи рівномірне змотування шнура. Наприклад, для форелі добре працює ступінчаста проводка. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте.